Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами досліджуємо одноцифрові та двоцифрові числа. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, працювати починаймо. Назвіть числа першого десятка. Це числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назвіть числа другого десятка. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Наведіть приклади круглих чисел десятків. За якою ознакою можна розбити всі ці числа на групи множини? За кількістю цифр, якими вони записуються. Сьогодні ви дізнаєтеся про назви таких множин чисел. Починаємо наш урок з гри «Увімкни світло». Розв'яжете правильно вираз, засвітиться лампочка. Отже, до 40 додати 10. 50. До 10 додати 10. 20. Від 20 відняти 10. 10. До 30 додати 10. 40. До 60 додати 10. 70. До 60 додати 30. 90. До 50 додати 10. 60. До 20 додати 10. 30. До 60 додати 20. 80. Чудова робота. Приготуйте свої зошити або аркуші в клітинку. Пам'ятаємо, як правильно себе треба вести під час роботи в зошиті, правильно тримати поставу і правильно тримати ручку. В своєму зошиті ми запишемо каліграфічне число, що буде відповіддю на таке математичне твердження. Запишіть суму чисел 40 і 30.
Це число 70. Від попередньої роботи відступіть 4 клітиночки, праворуч 10 і записуємо 26 квітня, класна робота. Отже, ми сказали, що записуємо число 70. Що ми можемо сказати за це число? Воно записується двома цифрами, отже, це двоцифрове число. Ще ми можемо сказати, що число 70 закінчується нулем. Отже, це кругле число. Ми можемо сказати, що число 70 – це попередній десяток до числа 80. Або число 70 – це наступний десяток до числа 60. Тому запишемо число 70 в двох клітиночках, адже ви знаєте, що для кожної цифри є своя клітинка. Між цифрами 70 ми відступаємо одну клітиночку. Скористайтеся паузою та запишіть це число цілий рядочок. Чудово! Продовжуємо працювати, і перед вами геометричні фігури. Це об'ємні геометричні фігури чи плоскі? Це об'ємні фігури. Назвіть фігури в першому ряду. Циліндр, коло, куля і куб. Назвіть фігури в другому ряду. Куля, куб, циліндр. Що ви помітили цікавого? Ви помітили, що фігури змінюють своє місце розташування. Назвемо фігури в першому стовпчику. Циліндр, куля, куб. Назвемо фігури в другому стовпчику. Куля, куб, циліндр. Подумайте, яка має стояти фігура в останньому правому нижньому квадраті.
Якої фігури не вистачає? Ну, звичайно, це куля. Назовіть фігури в третьому стовпчику. Куб, циліндр, куля. Назовіть фігури в нижньому ряду. Куб, циліндр, куля. Отже, ви помітили, що предмети в стовпчиках і відповідних рядах повторюються. Ми продовжуємо наш урок. Давайте пригадаємо, з кількома цифрами записується число 10. Назвіть найбільше число, в записі якого є лише одна цифра. Назвіть найменше число, яке записується двома цифрами. Яке число складається із одного десятка і 5 одиниць? Яке число складається із 3 десятків? Яке число складається із одного десятка і 8 одиниць? Яке число складається із 5 десятків? На які групи можна розбити ці числа? 30 і 50 – це круглі числа, а 15 і 18 – не круглі числа. Розгляньте уважно малюнок. Що ви помітили? Подумайте, яке число буде зайвим. Як ми міркуємо, дивлячись на блакитну книжку. У книжці лежить закладинка, в якій розміщені одноцифрові натуральні числа. Але серед них є число, записане двома цифрами, отже, воно буде зайвим. Розглянемо закладинку зеленої книжки. Ви помітили, що всі числа записані двома цифрами, і лише вісімка записана одним знаком. Отже, це буде зайве число.
Розгляньте цифри. Це цифри натурального ряду. Якщо число записується однією цифрою, то таке число називається одноцифрове. А ось число 10 записується двома цифрами 1 і 0. Тому таке число називається двоцифрове. Отже, число, яке записується за допомогою двох цифр, називається двоцифрове число. Розгляньте малюнки, полічіть предмети. З'єднайте кожний малюнок із відповідним числом. Скористайтеся паузою і встановіть відповідність. Отже, кнопок у нас 16, олівців 11, гудзиків 18. Відпочинемо і продовжимо наш урок.
Watch out! The floor is lava!
Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте числові штанги. Пам'ятайте, що нижня довга штанга складається із 10 сегментів. Отже, ми її називаємо десяток. Визначте, скільки в кожному числі буде десятків і скільки одиниць. Отже, яке число записано на першому малюнку? Це число 15. Скільки десятків в числі 15? Один десяток. А скільки одиниць ми поставили на десяток? 5 одиниць. Розглянемо наступний малюночок. Отже, у нас одна довга штанга, яка складається з 10 сегментів. Це один десяток. Скільки сегментів стоїть на десятку? 7 сегментів. Отже, ми з вами отримали число 17. В числі 17 1 десяток і 7 одиниць. На наступному малюнку ми бачимо, що 9 сегментів стоять на десятку. Отже, число складається з одного десятка і 9 одиниць. Що це за число? 19. Розглянемо наступне число. Ви помітили, що у нас дві довгих лінії, в одній 10 сегментів і в іншій 10 сегментів. Отже, один десяток знизу, один десяток зверху. Скільки десятків в цьому числі? 2 десятки. А є ще якісь сегменти, зайві сегменти? Немає, їх 0. Тому ми отримали яке число? 20. В числі 20 2 десятки і 0 одиниць. Отже, в двоцифрових числах перше число, що стоїть ліворуч, це десятки. Число друге – це одиниці. Отже, в числі 15 1 десяток і 5 одиниць. В числі 12 одиничка стоїть першою, отже, 1 десяток. Двійка стоїть другою, вказує на кількість одиниць.
В числі 19 одиничка – це десятки, а 9 – це одиниці. Прочитайте числа, які записані в таблиці розрядів. Ми вже знаємо, що в двоцифровому числі є десятки і є одиниці. Отже, перше число, в якому міститься 1 десяток і 0 одиниць, число 10. Число, в якому 1 десяток і 8 одиниць – 18. Число, в якому 1 десяток і 3 одиниці – 13. А наступне число – це одноцифрове число. Що це за число? 3. Розглядаємо наступну табличку. Число, в якому 1 десяток і 7 одиниць – 17. 1 десяток і 0 одиниць – 10. 7 одиниць – це число 7. 7 десятків і 0 одиниць – 70. Запишемо в першу табличку число, в якому 1 десяток і 4 одиниці. Це число 14. В другу табличку запишемо число, в якому 1 десяток і 8 одиниць. Це число 18. Запишемо число, в якому 1 десяток. А одиниці є зайві? Якщо зайвих одиниць немає, ставимо 0. То що це за число? 10. Запишемо число, яке містить 4 десятки. Це число 40. Запишемо число, яке містить 4 одиниці. Давайте подумаємо, в цьому числі десятки є? Ні, немає. Отже, у віконечко з десятками ми не ставимо 0. Ми нічого не ставимо. А у віконечко одиниць ставимо число 4. Запишемо число, яке містить 1 десяток і 2 одиниці. Отже, у віконечко з десятками ставимо одиничку, у віконечко з одиницями ставимо двічку. Отримали число 12. Запишемо в табличку розрядів число 15. Нам треба з'ясувати, скільки десятків і скільки одиниць в цьому числі. В числі 15, яке записується за допомогою чисел цифр 1 і 5, 1 означає десятки, а 5 – одиниці. Як записати в розрядну таблицю число 17? 17 записується за допомогою двох цифр 1 і 7. Одиничка означає десятки, а 7 – кількість одиниць. Запишемо число 19. Скільки в числі 19 десятків? 1, а одиниць 9. Чудово! Попрацюємо в зошитах і замінимо суму одним числом. Прочитаємо утворені числа. Отже, записуємо до 10 додати 1. 10, пам'ятайте, ми називаємо десять. 1 на 10. Отже, перша сума 11. До 10 додати 3 буде 13. Число 13 записується 1 і 3. 1 десяток, 3 одиниці. До 10 додати 5. Отримаємо число 15. До 10 додати 7. Отримаємо 17. Відступаємо 3 клітиночки праворуч і записуємо наступний вираз. До 10 додати 6. 16. До 10 додати 8. 18. До 10 додати 9. 19. До 10 додати 2. 12. Чудова робота. Пригадаємо, чим відрізняються дециметри і сантиметри. Яка міра більша – сантиметри чи дециметри?
Більшою мірою будуть дециметри. Пригадаємо, скільки сантиметрів в одному дециметрі? Правильно, 10. Як перевести дециметри в сантиметри? Буква Д означає десятки. Отже, ми її замінюємо одним нулем, тому що в числі 10 1 0. Тому порівняємо іменовані числа. Записуємо в зошит 4 дециметри. Залишаємо порожню клітиночку для знака і записуємо 4 сантиметри. Погляньте на наш вираз. Ліворуч записане слово дециметри, а праворуч сантиметри. Ви бачите різні імена. Ми можемо порівняти числа тільки в тому випадку, якщо і ліворуч, і праворуч будуть одинакові імена. Погляньте, сантиметри, сантиметри. Для того, щоб перевести дециметри в сантиметри, ми букву Д замінюємо нулем, тобто визначаємо, скільки це буде одиниць. Це буде число 40. А 40 сантиметрів і 4 сантиметри, звичайно, використовуємо знак більше, адже 40 більше 4. Якщо 40 сантиметрів більше 4 сантиметрів, значить 4 дециметри більше 4 сантиметрів. Розглянемо наступний вираз 30 сантиметрів і 3 дециметри. Чи зможемо ми зразу порівняти ці іменовані числа? Звичайно, краще зробити, щоб і ліворуч, і праворуч були одинакові імена. Ми бачимо сантиметри і дециметри. Ми можемо перевести або дециметри в сантиметри, або сантиметри в дециметри. Виконаємо останнє перетворення. Пригадаємо, що в числі 30 ми повинні звернути увагу на кількість десятків. Це і буде кількість дециметрів. Першим числом стоїть число 3, що вказує на кількість десятків. Отже, 30 сантиметрів – це 3 дециметри.
І праворуч у нас 3 дециметри. Ми бачимо одинакові цифри і одинакові імена цих цифр. Отже, ставимо знак дорівнює. Якщо 3 дециметри дорівнює 3 дециметрам, то 30 сантиметрів дорівнює 3 дециметрам. Наш урок завершено. Про що нове ви дізналися на уроці? Чи зможете ви пояснити, які числа називають одноцифровими? Поясніть, які числа називають двоцифровими. З якими випадками додавання ви ознайомилися на уроці? Пригадайте, що означає термін «додати». Як ви думаєте, чи є істинним твердження, якщо до 10 додати 7, то одержимо число 17? Оцініть свою роботу на уроці, обравши відповідну цеглинку Лего. Червоний – я трошки втомився. Жовтий – було цікаво. Помаранчевий – у мене все вийшло. Синій – було складно. Зелений – все було легко. Я вдячна за вашу роботу, за ваше старання і уміння працювати. Бажаю вам цікавого навчання і чекаю вас на наступному уроці.